Вітаю всіх! І сьогодні поговоримо про думки. Думки, які заважають мислити або впливають на нашу поведінку, або, як кажуть, когнітивні викривлення. Коли виникає це когнітивне викривлення, це означає, що ваші думки вони стають автоматичними або ірраціональними. Коли ці думки можуть викривляти реальність або сприйняття і призводити до якихось не дуже приємних наслідків або негативних якихось емоцій або поведінки. Часто буває, що вони можуть впливати на наше рішення і самооцінку, і так само на стосунки. Які вони бувають? Є різні класифікації, але такі сьогодні, скажімо, саме основні, які допомагають або які навпаки шкодять. Одне з них – це чорно-біле мислення. Ну, про що це? Так, коли людина мислить або так, або так. Тобто є дві крайнощі, і людина не може побачити загальної картини. Є таке поняття, як катастрофізація. Тобто, коли ми згущуємо дуже сильно краски, і очікування якогось найгіршого розвитку подій, вони також впливають на наше самопочуття або сприйняття наших близьких, рідних, і так само і стосунки. Бувають думки, які узагальнюють події або узагальнюють наш якийсь досвід. І, ну, наприклад, як от один випадок поширюється на всі інші ситуації. Коли ми зустрічаємо ці узагальнення, катастрофічне якесь мислення, коли ми не допускаємо різного розвитку подій, тоді виникає таке ігнорування позитиву. І ем, те, що могло б, наприклад, навпаки, додати впевненості, додати розв'язки той ситуації. Звісно, це не так просто і важко прям от взяти і проконтролювати всі думки. І тут може заважати саме емоційне мислення. Це коли відчуття приймаються за, за факти, без раціонального аналізу. Може бути так само і наклеювання ярликів. Тобто це таке загальне узагальнення себе або інших в світі певних подій. Коли щось відбувається, коли є такий збіг обставин, ну, буває, що вдома може щось налагодитись, або з побратимами, або коли ми очікуємо якісь негативні прогнози, і так само без об'єктивних доказів, це так впливає настільки на настрій, на власне самопочуття, що теж може підірвати внутрішню самооцінку або, навпаки, загострити якісь стосунки. Так що ж робити з цими когнітивними викривленнями, що може допомогти? Ну, по-перше, ну, такі чотири основних пункти буде. Перше – це усвідомити, як саме виникла ця думка, а в якому місці, де коріння, звідки пішло.
Чи, можливо, це вплив когось, чи, можливо, це якісь старі звички, які нагадали про якісь певні ситуації. Але зараз вона не стосується саме цього моменту. Друге – це зупинитися і проаналізувати ситуацію, додати цьому якоїсь раціональної думки. Третє – задати собі питання. Зазвичай це критичні питання, які дозволяють відновити реальність. Наприклад, які докази за і проти цієї думки? Чи могла би інша людина побачити це інакше? Чи це факт, чи це моя інтерпретація? І четвертий пункт – переформатувати думку на більш реалістичну. Там, де є збалансованість, там, де є якийсь контакт з тою ж самою реальністю і своїм світосприйняттям.